Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. Завершуємо спинку, завершуємо формувати праве плече і правий бік горловини спинки. Сьогодні у нас починаємо ми з 25-го рядка. Ми знаходимося на боці формування зрізу плеча. Нам потрібно закрити 4 петлі. Раз, два, три, 4. Так, і далі ми маємо продовжити в'язати, залишившися оці петлі за візерунком 25-го рядка. Так, ось візерунок 25-го рядка лицьового, і ми знаходимося з вами ось тут, але ось тут у нас нема вже петель на убавку, тому є тільки оця убавка. Ну, так ми і будемо робити. Ось, бачите, ця центральна петля, от з цією мали би бути пров'язані разом, але тут мали би бути накиди, у нас їх нема. Ми просто робимо лицьову петлю, а тут ми робимо дві петлі разом з нахилом праворуч. Так, подвійний накид, дві лицьові петлі зробили, дві петлі разом з нахилом ліворуч, і тут ми маємо витягнути, у нас був подвійний накид в попередньому лицьовому рядку, тут ми витягуємо з перетинки лицьову петлю, пров'язуємо її і другу лицьову петлю робимо. Зробили. Так, і тут у нас дві петлі разом з нахилом праворуч. Ну, от ми можемо це зробити, але потім нам потрібно додати накид тут для того, щоб ці петлі компенсувати. Ну, мабуть, так і зробимо. Окей. Значить, зробили дві, закінчуємо дві петлі разом з нахилом праворуч, накид і ізнанкова кромочна. Все, розгортаємось в 26-й рядок ізнанковий, будемо зараз в'язати його. Знаходимось на боці формування правого боку горловини і маємо закрити 5 петель. Так, тут накид закриваємо раз, два, 3, 4 і 5. В'яжемо далі просто ізнанковими петлями. Тут подвійний накид, його в'яжемо, як звичайно. Скинули другу петлю. Так, все. <laughs> Фінішна пряма просто. Так, оце мені не подобається, що воно так робить. Ми знов на боці формування плеча, це вже 27-й лицьовий рядочок, останній лицьовий рядочок, і ми маємо зробити останню убавку для формування зрізу плеча. Робимо раз, два, три, чотири. Зробили. У нас залишається тут 3 петлі. Ага, тут у нас ось був цей накид. Не 3 петлі у нас залишається. Давайте ми повернемось. 2 петлі розпустимо. І отут витягнемо з цього накида одну петлю. Бачите? Лицьову. Зробимо убавку. І потім зробимо ще одну убавку. Все, ось у нас виходить 5, 4 петлі, отак. Да? Тут же у нас скільки? Раз, два, три, чотири. 4 петлі, да? Ще тут раз, два, три, чотири. Може, оцю і не треба вже. Угу. Отак. Чи раз, два, три, чотири. Ні. Такий ця петля. Раз, два, три, чотири. Ні, отак, все. Оця залишається. Залишається у нас на спицях 4 петлі і ця одна, <laughs> ну, тобто, власне, 5 цих петель. Як же ми їх будемо тут пров'язувати, зараз подумаю. Так. Ну, власне, тут у нас і за візерунком якраз це просто все лицьові петлі в цьому 27-му рядку, тому просто в'яжемо їх лицьовими петлями.
Нічого не додаємо, нічого не убавляємо. Просто пров'язали лицьовими петлями і повернулися в ізнанковий рядок. Це у нас останній 28 рядок і рапорту по рядках, і, власне, плеча. І закриваємо всі вже <laughs> залишкові петлі, просто їх закриваємо. 3 і 4. Все, ми завершили формування плеча і горловини правого плеча і правого боку горловини спинки. Ниточку закріпили. Ось наше плече, ось воно. І ось наша горловина спинки з тим маркером, бачите, який я відмічала, де мені початок робити правого боку горловини. Все. З чим вас вітаю! Спинку ми завершили, перед ми завершили, тепер нам залишилось її зібрати і зробити манжети, резинки, якщо ми це будемо робити. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!